Дивися, я тепер знаходжуся у програмі «Знай свій край», і треба мені твою допомогу. Я
А що, яке питання, не знаю.
Ну, дивися, який мінімальний вміст алкоголю повинна мати паленка, щоб називатися паленкою? 17,5 А, Б 26, С 37,5 і Д 39. Тобто мінімальний вміст, який може бути, щоб він називався паленкою.
Ну, 37,5, можливо.
Варіант С, 37.
Варіант С.
Трошки я здивований від того, що це виявилося складним запитанням.
Ну, я просто даже ніколи в житті даже не стикався.
Так? Я думав, що це елементарщина буде. Ні?
Давай, давай це.
Правильна відповідь, 2 бала.
Давай це.
Я давати це, то не я можу давати це. Це є фактом, що палінка не може називатися справжньою палінкою, якщо вона менше як 37,5 балів.